Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу разом із вами провести деякі маніпуляції з цією красунею, яка зараз уже дійсно не виглядає так декоративно, як, наприклад, вона виглядала у моєму відео за 31 липня, за 5 серпня, 6 серпня. Це гортензія Ваніла Фрайз. Якщо ви переглянете ці відео, ви побачите, як вона виглядала влітку. Це дійсно чарівна гортензія, яка має дуже прекрасні квіти, прекрасні суцвіття, вони великі, як ви бачите, і зараз вони великі, бачите, в порівнянні з долонею. Але, звісно, що жовтень, ось вона ось так виглядає, але і влітку, чесно скажу, вона дуже швидко згоріла на сонці. Суцвіття швидко в неї, розквітнувши, забарвились у такі більш коричневі тони. Але, ви знаєте, мене вона цим не відлякує. Що мені не подобається в цій гортензії? Мені в ній не подобається те, що вона має дуже тоненькі віти. І ці тоненькі віти необхідно підв'язувати. І от в одному із відео, мабуть, від 6 серпня, я розповідала про те, що я її буду підв'язувати. Як ви бачите, я її підв'язала до такої опори для кімнатних рослин джутовими нитками. І, в принципі, вона зараз виглядає непогано. І я хочу зараз її перетворити на такий красивий декоративний штамп. Я її хотіла пересаджувати, потім передумала. Це в мене таке часто трапляється, що думаю одне, а роблю інше. <laughs> І це виясняється по ходу якихось моїх дій. І ось я хочу з неї зробити штамп. Що я планую зробити? Моїй гортензії Ваніла Фрайз 2 роки. І це видно по ній. Подивіться, будь ласка, ось у неї раз я обрізала її один раз, коли був один прутик, я купила, а потім другий раз обрізала. Бачите, от їй 2 роки. За цей час вона непогано у мене виросла. Вона зараз має заввишки, от висоту десь приблизно 1 метра. Що я хочу зробити? Я хочу оці її пагони, якраз у мене 3 по 3 пагони, я хочу їх заплести у косички. Ну, я хочу спробувати, я не знаю, що в мене вийде, ми разом з вами подивимось. І, можливо, це мені сподобається. Мені здається, що якщо вона мені піддасться для цієї дії, то її пагони набудуть певної жорсткості, міцності, і Суцвіття на наступний рік будуть знаходитись на певній висоті. Я її планую вести як такий штамп, хочу зв'язати ці косички. Тобто ось отак. Почну я з того, що, дивіться, я оберу ці листочки з нею, розв'яжу, звісно, ці джутові нитки і спробую заплести їх в косички. Ну що, друзі, подивимося на результати моєї діяльності. Мені вдалося переплести пагони моєї гортензії у косички. Причому, подивіться, будь ласка, я брала з однієї гілочки два пагони, а із іншої гілочки ще один пагін. Ось мій кекс прийшов подивитися на результати діяльності, прийняти роботу. І подивіться, будь ласка, що в мене вийшло. Ось у мене йде косичка, і так я заплела три коси, далі закріпила їх разом угорі, і у мене вийшов отакий букетик із гортензії. Я планую ці суцвіття лишити на зиму. Мені подобається, як вони знаходяться під сніговими шапками, це дуже чудово виглядає. І подивлюся, що я буду робити навесні. Що я хочу? Я буду отут от по всій висоті обривати брунечки, які підуть у ріст із оцих от вузлів. І лишу отут вгорі лише 2-3 бруньки. Із них я оберу найкращі, найпотужніші, які дивляться назовні, і лишу саме їх для росту. Я хочу, щоб у мене вийшов штамб, із якого будуть фонтаном спадати вниз суцвіття цієї чудової гортензії. Отакий в мене план. Як він реалізується, ми подивимося з вами разом. Ну, а на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!